Можна?
Да, починай.
Останнім часом в нашій гімназії з'явилися певні потойбічні сутності. І за нашими спостереженнями вони <clears throat> мають отут якусь свою точку за цими дверима. Там взагалі нема виходу. І ми не знаємо, що там взагалі відбувається, але там регулярно деякі якісь з потойбіччя вилунають якісь певні сигнали, звуки, співи. І ми хочемо розповісти вам про це. Ми не знаємо, як це, що це, але ми будемо досліджувати.
Так, коротше, дуже важливий момент. Єдине, що стримує потойбіччя, це ось цей замочок. Ось цей. Може там бігають діти. Діти бої. Ілля прийшов, Ілля прийшов. Так. І ми зараз зайдемо в потойбіччя. Ми зайдемо в потойбіччя. І якщо я не вийду, то це значить, що я опинився десь, ну, що ви мене не побачите. Все, я заходжу. Так, тут мені ще перестати.
Друзі, я подивився, там нікого нема.
Коротше.
Він не повернувся, друзі. Це щось, ну, я не знаю, мій напарник, вочевидь, зник реально в потойбічний вимір. Це жахливо, але ми будемо далі розслідувати. Мені здається, що він має якось то повернутися десь за якийсь час.
Так.
Дякую.
Я абсолютно погоджуюсь, мені здається, що ти сам маєш зайти і перевірити.
Чувак, вилазь, пані.
Господь наш, Господь наш, ти спаси і врятуй.